Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Доброго вам часу доби, мирного неба, перемоги, слава Україні, слава нашим воїнам і українському нашому роду. Уклін і подяка за те, що нас оберігають. Зроблю для вас розклад на тему фінансів. Давно щось я не робила такого розкладу. Подивимося зараз, що вас чекає найближчим часом у сфері фінансів. Якщо у когось якісь є проблеми у фінансах, то тут буде вам якраз і порада. Як нема проблем, то взагалі тим більше добре. О, дивіться, ця свічка вже все догоріла. Отож, що буде у ваших фінансах найближчим, навіть не що буде, а як у вас буде з фінансами найближчим часом. Як у вас будуть справи рухатися, якими будуть ваші фінансові справи. Ось так саме краще. От у нас був відео <laughs> воно сформувати, у голові крутиться, а зловити думку не можу. Як будуть справи фінансові, як будуть ваші справи фінансові найближчим часом? Якими будуть ваші фінансові справи найближчим часом? Так, не знаю, що робити, два варіанти чи три. Три. У мене, якщо три, то дуже затягується відео надовго. Добре, ну спробую зараз на три. <clears throat> Може, постараюся пошвидше. Суд. На дні суд. Так, вибирайте. Можете обирати, а може вам треба сердечка, тож давайте зелене, жовте і сіре. Більш до фінансів, да, кольора, зелений колір, грошовий колір ніби рахується, що зелений, золотий теж до грошей і срібний. Давайте так, ці кольори якраз, щоб <clears throat> підходили до такої теми. Вибирайте. Це просто м- такий загальний розклад найближчим часом, що вас чекає у справах фінансових. Ось і все. Ось такий буде собі розклад. Час можете, найближчий час я не ставлю час, ви собі ставте самі. Хто коли це відео не відкриє, тоді воно буде актуальним. І самі ставте собі місяць, три, тиждень, як хочете. <clears throat> Самі собі встановлюйте термін. Не забувайте, що розклад загальний. Може щось не зрозумувати, може щось не, не ваше, то Перелистайте і не звертайте уваги, якщо воно не ваше. Дякую всім, хто підписався, хто коментує, хто переглядає. Дуже дякую. Гостей каналу прошу підписуйтеся на канал. Е, да, ще що, можете загадати всі варіанти, але різні терміни. Ви можете в цьому відео загадати ці всі варіанти, дивитися відео від початку до кінця. Але ви загадуєте різні терміни. Тут, наприклад, там тиждень, тут місяць, тут два місяці. Ну, ви собі там визначите, як ви хочете. То що вас чекає там зараз, пізніше, ще пізніше. А можна навпаки, тут ви хочете загадати тиждень, а тут три місяці. Ну, як хочете. Тільки не забудьте, де ви що загадали. Якщо загадуєте всі варіанти, то не забудьте. Або можете загадати когось із своїх рідних, близьких, з ким ви живете під одною кришею, там, чоловіка, сина, дочку, жінку, маму, ну, з ким ви разом живете, що у вас, можна сказати, бюджет один, що ви живете разом. То ви можете загадати, що буде у мене з фінансами, що буде у моєї там дитини чи чоловіка, що у мого батька чи мами. Можете, теж так можете. Це такий розклад, що таке можна. Все, надіюсь, ви вибрали. Хто не вибрав, ставте на паузу, поки я говорила, то я думаю, що ви вибрали. І я вітаю вас, перший варіант. Зелене сердечко. Найближчим часом справи фінансові. Що буде у справі фінансів? Е, все добре у вас буде. У вас все буде дуже добре. Тут навіть ніяких допів не треба брати, ні, нічого, щоб нічого не спортити. <laughs> Прогноз шість жезлів, у вас буде якийсь успіх, прям всі, дивіться, стоять, вам аплодують, шапки підкидають. Тут все, все у вас буде добре. Може, те, чого ви очікували, то, то вже буде. Ви будете, ви будете на вершині. Може, ви чогось добивалися, може, ви чогось чекали, якоїсь там премії чи якихось там ще чогось, ну, не знаю, там до своєї ситуації прикладайте. То воно буде, все буде добре. По днові колоди, якщо підказочка, то тут йде суд, йде якесь переродження. Можливо, ви е, тільки-тільки перейшли на якусь нову роботу, то ви будете задоволені зарплатою на цій роботі, чим на попередній. Ну, кому таке актуальне, то дуже підійде. Так, е, такий варіант, така варіація цього варіанта, точніше, е, цієї позиції. Тут, бачите, суд, повставали з своїх гробів мертві, душі повиходили, ну, йде переродження, вивільнення, вивільнення. І це, це якби фон, це якби якийсь ваш стан. Щось у вас так, як недавно було. Або, можливо, у вас щось буде ще. Ну, воно буде дуже так скоро, тому що ми дивимося на найближчий час сигніфікатор ваших фінансів шість жезлів, дуже все добре, у вас успіх, ви будете на коні, ви будете увінчані успіхом, задоволені ви будете. Це шість жезлів. Жезли – це швидко, це буде не дуже далеко. Навіть якщо ви загадали термін на три місяці, то це, знаєте, тут вам підказочка, це може бути скоріше.
Чим те, що ви загадали, щоб буде якийсь успіх у вас у фінансовій справі, в фінансовій сфері. Буде у вас якийсь дохід якийсь буде, щось таке буде, що ви будете задоволені. Це не, ну, не можна сказати, що у вас прийдуть якісь, знаєте, на голову впадуть вам мільйони, звісно, тому що це жезли, не пентаклі, тому що це е, не, не туз пентаклів, там, наприклад, навіть якщо і пентаклі, там деякі є такі, що навпаки. А це взагалі інша масть, масть, але все одно це жезли, це швидко. І це карта гарна, шість жезлів – це є успіх. Одним, одним, якщо словом, коротко, ясно, це є успіх. То що вас чекає? Вас чекає успіх. Так що тут, тут щось по суду, у вас щось, щось переродилося, щось переробилося. Це так, щоб ви зрозуміли ваш варіант чи ні, то тут фон, підказочка, ну це воно буде для всіх. В принципі, це фон розкладу, але тут йде якесь переродження. Або в когось було, або буде. Так, так і це кожному так варіанту я скажу, те саме кажу і вам, що це або у вас було, або буде якесь переродження, якесь вивільнення, якийсь перехід. Може, я кажу, дуже може програтися тим, хто тільки що з роботи якоїсь одної пішов на іншу. І у вас краща зарплата чекає на нинішній роботі, чим на попередній. Може таке бути навіть, може ще щось, може якась справа своя, може якесь хобі ви почали, розпочали, і ви, ну, таке щось ви почали нове, ви щось таке зробили, що ви раніше того не робили. І вас чекає успіх, ви там отримаєте фінанси ще й за то. Може бути навіть таке щось. Тому, ну, кажу, провідміняйте до себе, як ви знаєте, як вам виходить. Тема розкладу така загальна. Що вас чекає у сфері фінансів найближчим часом? В фінансових справах, як будуть у вас ці, ці справи, як будуть протікати самі ж справи. Перший варіант у вас буде все добре, все гарно, все чудово. Навіть я думала, що прийдеться, може, допи брати, того я думала брати два варіанти, чи три, три, бо того, що це така тема цікава і не дуже така вона легка для мене особисто. Робота фінансова в мене трошки, в мене такі більш теми коректуючі якісь особисті, на кохання більш мені легше йдуть, так вам скажу чесно, а фінанси і робота для мене трошки труднувато. Тому по одній карті витягнути багато інфи я можу на інші теми, а на цю я думала, що тут прийдеться допів ще брати. Але на ваш варіант іменно карта така гарна, що допів не треба. Отож, вітаю вас, перший варіант з гарним таким результатом. Все у вас буде добре, у фінансовій сфері можете не турбуватися. Все, дякую вам за увагу. Переходжу до другого варіанту. Другий варіант. Жовте сердечко, золотисте. Вітаю вас, другий варіант. Як у вас будуть е, справи е, протікати у сфері фінансовій? Що вас чекає найближчим часом в фінансовій сфері? Жрець, вчитель.
Ну, так непогано, в принципі. Карта непогана, ну вона, знаєте, не грошова, ця карта. Це більш така духовна карта. Тут більш про навчання, про духовність якусь високу. Тут щось таке, тут не, це не грошова карта. Тут, так як то, що вам підказочка, що вам ще треба так як або повчитися самий, або навчати когось. Може, ви володієте такими знаннями, що треба когось навчати, і тоді ви отримаєте за це якісь кошти, будете мати фінанси за це. Або самому ще підучитися у більш мудрішої, якоїсь грамотнішої людини, і тоді ваші фінанси більш підуть уверх. Але так, щоб сказати, що щось тут у вас буде якась біда чи ніщита, то ні, звісно, ні. Це така карта на фінанси, знаєте, вона така нейтральна. Не скаже, що дуже у вас щось буде погано, і не скаже, що у вас щось буде ухті-ахті, розумієте? Щось, ну, тут по жрецю так собі. Помірно, нормально у вас все буде. Тобто ви не будете просити, але і не будете там, можливо, мати на якісь хотілки іменно зараз. Розумієте, так, така собі карта. Ну, нормально, нормально, я не можу нічого сказати поганого, звісно, по цій карті, тільки так якби порада, порада до неї, що вам треба, або це вам треба підучитися чогось у цій же фінансовій справі. Бачите, тут як дуже, чому я цю колоду таки взяла? Дивіться, тут, бачите, розрахунок іде якийсь. Ну, звісно, тут не на кожній карті, але тут дуже багато карт, що є книжки є намальовані, там ще щось. Ну, ця карта дуже-дуже гарно на такі теми, вона йде на роботу, на фінанси, щось таке, вона добре, ця, ця колода, ну, йде. І в цій карті тут, дивіться, як вам такі випало, якісь розрахунки. Тобто, щоб е, щось отримати, вам треба щось підрахувати. Щоб у вас фінансова ця сфера найближчим часом було краще, ніж вона є, чи ніж ви хочете, чи у вас якісь є зараз, можливо, проблеми, то вам, бачите, тут треба добре щось підрахувати, підсчитати. Е, що, що це я кажу? Це одне і те ж. <laughs> Вибачайте, підрахувати, підсчитати. Все підрахувати, підсумувати, я хотіла сказати, підбити, уточнити, проаналізувати. Розумієте, вам щось треба так ось тут математичне, дійсно, ззаді та ж дошка, математичні якісь визначення. І це стосується фінансів. І це вам так якби порада йде, щоб ви це все якось, щоб в фінансовій сфері у вас було, якщо у вас зараз погано з фінансами, насправді, на даний час, то треба вам ось щось підучитися. Це вам треба підучитися, якщо у вас погано. А якщо у вас добре, то, то так воно і буде. Воно так і буде, воно не буде ні, ні злету, ні, ні падіння ніякого не буде у вас.
Тож єдине, я кажу, що тут може бути для кого як. Комусь може бути таке, що вам треба стати на місце цього, цього вчителя, когось навчати, брати на які, людини якісь курси чи ще щось там, не знаю, що, що ви там вмієте робити, і можете брати на уч-, учнів. І у вас фінанси підуть ще краще. Тому що вам будуть учні платити за те, що ви їм вчите їх. А якщо ви ще учень, то вам треба послухати когось мудрого, когось розумного, навпаки, у когось повчитися, оце проаналізувати, підрахунки якісь підбити, і щоб у вас фінанси пішли краще, навіть чим вони зараз є. А тут по днові, звісно, тут у нас така підказка суд. Тут вам як підійде ця підказочка дно, суд, переродження, йде якесь переродження, відродження, вивільнення. Йде якесь вивільнення. Бачите, тут, так як для вас, це оба старші аркани, получається. І у фінансовій сфері, що вас чекає, буде якесь вивільнення від старого, від чогось, віджитого, буде якесь звільнення, буде якесь переродження. І тут же вам оця порада, що ви добре все розрахуйте, підрахуйте, підбийте, проаналізуйте. Тут це вам дійсно тут порада йде, вам так якби не, навіть не пряма відповідь на питання, як будуть справи у сфері фінансів, що там у вас буде, чи у вас будуть там великі гроші, чи не будуть, а вам дійсно йде якась другий варіант порада. Вам треба тут по суду щось переробити, може роботу поміняти. Ну, щось вам, вам щось треба, ем, якісь, ну, ну, дійсно, якісь підрахунки зробити, щось якби проаналізувати, знаєте, таке враження, що мені здається, що вам, як побачила, якісь треба два стовпчики, тут прописати всі плюси, а тут всі мінуси того, чого ви робите, чим ви займаєтеся, чи де ви працюєте. Тут прописа-, прописати плюси, тут мінуси, чого буде більше, то все супротипоставити, і оте, що буде тут мінуси, оте облишити. Ото буде по суду. І тут ще й ця, ці пропис це йде. І ще, і суд фоном, йде фоном. І то вивільнити, звільнитися від того і піти у стороною там, де самі плюси, той стовпчик, де самі плюси, і е, проаналізувати, ото все прописати, все продумати, прорахувати, а що вам для того треба, то все. Знаєте, це ж якийсь бізнес-план вам треба скласти. Якщо так <laughs> коротко, знаєте, до мене так зараз дійшло, це що стовпчиком, здається, там і так, і так вам все прописати, і, і зробити якийсь, як то, що бізнес-план. І тоді у вас фінанси по, по жрецю, це карта, як я з самого початку сказала, непогана, вона не має негативного ніякого значення, а так, але просто, що вона не грошова, ця карта, то тут ось це вам просто порада. Зробити якийсь типу бізнес-план, І тоді у вас в фінансовій сфері все піде в кращу сторону, все піде вверх. Якщо у вас зараз чи погано, чи так нейтральненько, чи нормально, але все одно, щоб воно було, воно, щоб воно стало для вас кращим, ось все зробити це, що йде, що я порадила по цих картах. Від того, від чого звільнитися і що прорахувати, прописати. Ось так. Такий другий варіант. М-м, непогано. Все, дякую вам за увагу. Другий варіант. Третій варіант. Так, вітаю вас, третій варіант. Сіре сердечко. Що у вас буде, як у вас буде у фінансовій сфері обстояти будуть справи у фінансовій сфері. Що з фінансами? І тут теж старший аркан, да? Це капець. І тут був старший аркан, другий варіант і третій варіант старший аркан. Тут смерть іде. І суд, і смерть. Хм. Сіре сердечко, третій варіант. Дайте подумати. Смерть. Смерть і допом у нас іде, точніше не допом, а підказочка дно, іде суд. Суд і смерть. Дивіться, тут смерть, а тут, бачите, тут, а тут е, воскрешають. Спочатку смерть, а потім йде воскресіння. Знаєте, а я ось вже на третій варіант я візьму ще карту. Тут я, як будуть справи фінансові, що буде найближчим часом в фінансовій сфері у вас третій варіант. Та що це, дивіться, всі карти попереверталися. Що буде, як буде і що буде у фінансовій сфері у третього варіанту найближчим часом. Справи фінансові, що буде у фінансових справах? Як будуть справи у фінансовій сфері у третьому варіанті? Ось так, правильно. Доп. Чому смерть? Що, про що це смерть говорить? Що це відійде? Чи, чи це порада вам, що треба щось відпустити? Чи це щось у вас відійде? Я того хочу взяти доп, бо я щось не розумію, що це за смерть, чому смерть? Лицар мечів. Захист. І король мечів. Тоже мечів? Ні, жезлів. Фігурні карти обі. Обі, обидві, дві, обидві. І на дні захист. На дні дев'ять жезлів. Там на дні у нас було Е, суд. Слухайте, у вас важкий третій варіант. Я вас не лякаю, не бійтеся. Я вас не лякаю чимось страшним. Просто що у вас важкий третій варіант, що я не можу стулити докупи. Ви розумієте, це просто в мене вперше. Так, що я у розкладі не можу стулити. Я можу, я з однієї карти можу витягнути максимум інформації з допомогою дна навіть. А тут вже три витягнула, і я не знаю, що тут одні фігурні карти. Смерті фігурні карти. Дивіться, тут у вас точно щось е, іде з королем пов'язано. У вас якийсь король або має вам помогти, або ви маєте звернутися до цього короля, або я не знаю, щось жезловий король. Жезловий король вам у поміч. Звільнитися, вивільнитися, переродитися щось у вас має теж, так як і всіх, звісно, бо це дно для всіх було. Якесь іде переродження, може, то саме, що я всім казала. Це дуже може бути, облишити щось старе, можливо, якусь стару роботу, приходити на якусь нову. Але якщо в тих варіантах дуже було схоже те, що на новій вони краще більше зароблять, більше получать, там, чи роботу, чи хобі якесь, чи що би там не було, то у вас тут йде смерть. Навпаки, сигніфікація у вас смерть. Згоріти треба. Вам треба як згоріти, трансформацію якусь пройти. Ваш, ваші фінанси пройдуть просто якусь трансформацію. У цьому вам допоможе король. Або лицар, або король. Бо дивіться, обі фігурні карти. Ну, лицаря ще можна трактувати, як, знаєте, якусь ситуацію. Е, якусь е, ситуацію блискавичну. Якась як, як блискавка, як грім серед ясного неба, знаєте, от лицаря цього можна трактувати так. Це лицар мечовий, що як грім з ясного неба, е, щось буде у вас в фінансовій сфері, таке як грім з ясного неба. Знаєте, що це може бути у вас? Ну, теж, якщо, при, якщо прикласти до роботи, фінанси у нас звідки йдуть? Звісно, з якоїсь роботи. Ми робимо на роботі, хто, хто на якій роботі, хто що робить, хто на роботі, хто взагалі вдома чимось займається, хто взагалі город обробляє і з того щось має, неважливо. Але якась є робота. І щось по смерті у вас іде, так як, теж, я приклад наведу на роботі, а ви собі там вже приміняєте до себе, що по суду, по дну, то, що було для всіх дно загальне, звільнення, іде звільнення або якесь вивільнення, звільнення, переродження. Може бути, що ви облишаєте то, чим ви займалися до цих пір. Це буде боляче, можливо, це буде трансформація, від якої просто треба згоріти. Але ви, ви будете змушені для того, щоб це, щоб прийшло щось нове для вас, новий якийсь дохід, нова якась ця, ну, по фінансах, щоб все у вас було добре, вам треба так, як то, щоб переступити оцей бар'єр, смерть, суд. Суд тут, тут так, як то, що ви вже на порозі якогось вивільнення. І тут, що вас чекає найближчим часом, трансформація.
Може, вона буде, повторюся, трошки болюча. Але ви мусите це пережити, ви мусите це пройти. Тут у вас, дивіться, ніяких таких картів, якихось е- цих числових не випало, не пентаклів. Ну, пентаклів взагалі у розкладі не випало, але якщо тут ще було можна притягнути е- до цього питання, то тут дуже важко. І тому я кажу, що у вас тут щось таке, щось таке вас чекає, що, що вам треба, хочете, не хочете, ви маєте пройти цю трансформацію. І потім таке враження, що якось як грім з ясного неба, як, знаєте, сказати на рашизмі, дуже буде таке слово правильне, яке підходить до цього лицаря, молнієносно. До вас прийде щось нове, щось друге. Завдяки цьому королю. Жезловий король. Якщо ви сам, самий мужчина, жезловий король, то ви самі щось, ви відкинете, відступитеся від чогось старого, звільнитеся і вийдете молнієносно у свого якогось жезлового короля, що ви щось іншим почнете займатися, чимось новим. Старе треба похоронити. І то чимось новим, що принесе вам кращий дохід. Це ось допи. Бо тут і ця фігурна карта, і ця фігурна карта для жінок може означати, що допоможе мужчина. Але, розумієте, це мужчина тут молодий і е, такий загонистий, а це зовсім вже інше. Тут це вже король. Це тільки лицар, це король. То що, ну, два мужчини вам поможуть, я не знаю, можливо. Можливо, якщо у вас е, е, таке резонує, вам таке проігрується, може там син і чоловік вам допоможе щось там забути старе, вивільнитися від старого і допоможе вам з фінансами. Син і чоловік. Можливо. Якщо комусь це актуально, то, будь ласка, воно підходить. Але якщо кому не підходить, то це може бути просто ситуація по цьому лицарі. Бачите, він вже летить, атакує, біжить, меч на поготові. То до вас так, як то, що якась ситуація йде після цієї смерті, після цього відмирання старого, до вас молнієносно, повторюся, вибачайте за расизм, не знаю, як треба перевести це слово молнієносно, блискавично, так, по-українськи блискавично, несеться щось, щось нове. І щось нове таке, якщо ви жінка, то щось нове від е, короля жезлового. І тут якось вам так, як якась історія для вас іде, і зовсім, зовсім для, до фінансів я не знаю, яке воно має значення, ви розумієте це? Ну тут на дні, бачите, захист іде. Якийсь. Якийсь захист іде. Чому, а чому на дні захист? Підказочка вам така на дні до цих картів вже. На дні захист.
Може, ви зах-, якщо хтось із цих мужчин вам є, є у вас, що він вам рідний, то вам треба, знаєте що? І дійсно, що ви, наприклад, жінка, яку утримує чоловік, можливо, син вже теж працює, там, чи зять, чи хто там. І тут е, вам так як, знаєте, що я можу сказати ще таку пораду, що е, вам треба захист поставити на їхній дохід, на їхні фінанси, бо їхні це і ваші. Тут може бути, що вам треба просто за порада поставити захист для них якийсь. А то тут це, ці, ці карти такі цікаві на що у вас з фінансами. Щось від, щось відомре, щось відійде і щось молнієносне, е, блискавичне, тобто чекає вас нове. Щось, щось нове, з, якщо ви жінка, то це від короля жезлового. Якщо ви мужчина, то це ви сам. Ви йдете в щось нове. Ось, ну, все, тут я буду говорити одно і те же, скільки повторяти. Тут е, тільки так. Тільки так. В фінансовій сфері вас щось чекає теж, у вас щось, щось відійде, щось старе відійде. Щось відійде, щось то, що чи то робота ваша, чи то ваше хобі, від якого ви отримували кошти, чи що там ще у вас, воно відійде, воно помре. Це трансформація, яку вам треба пройти. Хочете, не хочете, ви мусите її пройти. Але не можете не переживати, бо тут блискавично до вас від короля жезлового йде щось, щось нове. Може там якийсь там хтось там знайомий просто запропонує вам якусь кращу роботу. Бо спочатку йде ця карта. Смерть, трансформацію. Треба пройти трансформацію. У вас чекає якась трансформація. В фінансовій сфері вас чекає трансформація. Я просто ці взяла допит для того, щоб зрозуміти, що це за смерть і що там після неї. Ну, нормально все. Після неї все добре, можете не переживати, не боятися, все буде, все буде нормально. Головне, що якщо е, ви не знаєте такого жезлового короля, чи це, ну, тобто, не ваш чоловік чи син, то ці, ці фігурні карти, то це хтось із ваших знайомих, хтось із оточення, хтось із колег, можливо, по роботі. Прислухайтеся, придивляйтеся до таких мужчин, вони вам щось мають допомогти у фінансах. Чи на роботу влаштуватися, чи, можливо, якісь розрулити ваші якісь фінансові проблеми, або лицар мечовий, або король жезловий, або обидвоє мають вам допомогти, або оцей має вам допомогти отаким чином. Або двоє, або оцей. Але отаким чином, як це во, блискавично. Швидко, блискавично, так рішуче, ще можна по цій карті сказати, що рішуче щось як відріжеться. Відріжить, щось рішуче відріжить оця людина. Допоможе вам вийти, наприклад, з, з цієї трансформації якоїсь важкуватої.
Ось такий. Третій варіант трошки такий запутаний, трошки важкуватий. Якщо навіть щось не зрозуміло, бо <laughs> я сама не знаю, чи я правильно все побачила, чи сама зрозуміла все. Намагалася, ну, витягнути все, що могла з карт, навіть допи вам взяла і такий от у вас довгий варіант, самий довший, бо там такі карти, така одна карта випала, і та й другий в помощь, що взяла там одні фігурні. Що якщо ви щось не зрозуміли, то напишіть в коментарях, може якийсь там нюанс вам підходить щось, а нюанс якийсь ви не зрозуміли, то якщо резонує вам, але щось ви не зрозуміли, напишіть в коментарях, я в двох словах намагатимуся вам допомогти. Ось такий, дякую за увагу вам. Третій варіант, все. Це третій варіант, все вже теж, всі, всі, всі вже все. Якщо щось, всім кажу, що якщо щось комусь не зрозуміло, якщо щось не те, то щось не резонує, то або якщо зовсім вам не резонує, значить не ваш варіант, не звертайте уваги. Якщо вам резонує щось, але щось ви не зрозуміли, пишіть в коментарях, я в двох словах, трьох, у речення в двох-трьох максимум, постараюся вам допомогти. Так, тут такий був сьогодні розклад про фінанси. Так, повторюся, ця тема для мене трошки така, я її не дуже так добре знаю, тому її рідко роблю, але треба все-таки робити частіше, щоб більше навчитися. Тому, якщо щось, ще раз повторюся, щось не то, або пишіть в коментарях, або якщо зовсім не ваша, не ваш варіант, не ваша, не резонує вам нічого, значить це не ваша ситуація, не ваш варіант, і, і пройдіть мимо то-то. Щоб ви до себе не притягали, знаєте, то, що не ваше, то, що чуже. Ну, так, то на цьому все. Бажаю, щоб у всіх у вас з фінансами все було добре, завжди, і зараз, і найближчим часом, і завжди. Щоб все-все у вас було добре. Дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляди. Хто дивиться, хто не пропускає мимо, хто підписався, дуже вам дуже-дуже вам дякую. Мирного вам неба, хорошого вам настрою. Слава Україні! Завжди, завжди слава нашим захисникам і нашому роду. На все добре. До зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних.